Всім доброго дня. Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Вибачте, може набрид, але повторюсь. Всі виногради я називаю сорт. Саджанцями ми не торгуємо, тому селекціонерів я не називаю. Мені це не принципово, хто вивів сорт цей. Вивела людина, честь йому і хвала. В прошлому році в нас дуже погано перезимував. Ой, хотів так швидко сказати, Руслан. Він відновлюється. І так можна сказати, що це його сигнальний урожай. Ось такі невеличкі, як кажуть виноградарі, ошмьоточки. Ягода, те, що багато хто каже, що він жорсткий тріскун. У нас ні в прошлому році не було тріснутої, і в цьому році я тріснутої не бачу. Ягода крупна, гарна, має дуже плотну структуру м'якоті, гарного, дорогого, якісного мармеладу. Дуже соковитий. На смак дійсно його порівнюю чим-то із сливою угоркою. Є щось у нього таке сливове. І навіть структура м'якоті у нього така мармеладно-сливова. Але сорт гарний. Так, вибачте, будемо ходити по тих сортах, які поспіли. Сорт Тасон. Давно вже поспів. У нас в цьому році він трішки захворів. Хапанув грибневого параліча. Ловко. Це один із моїх любимих сортів. Чому? По-перше, дуже хрустка ягода в нього. Дуже солодка, з легким мускатом. Мускат от іменно такий, як би вам сказати, він не надоїдає, він не ярко виражений. Бо я виногради, з яких дуже такий, як кажуть виноградарі, дуже такий крутий мускат. От у мене після таких сортів винограда з'являється изжога. То після цього сорту я його можу їсти немерено, і жоги в мене немає. Дуже гарний сорт.
Дуже солодкий. Кісточки вже окрашені, він готовий вже давно. Один його недолік – це те, що на сонці. Це ось грона загорошила. Ягоди мають не просто жовто-розовий колір, а вони ще й отримують загар, ото такий некрасивий. Але цей сорт в основному я його сам і з'їдаю. Така ягода з загаром у нього. Але дуже солодкий, смачний. Мені дуже подобається. Сорт Юліан. Це в нас, можна сказати, страждалець. Щороку одна й та сама халепа. Грибнєвий параліч. Чим що я вже тільки не робив, як з ним не боровся. Що радять виноградарі, чомусь нічого не допомагає. Або ж, як кажуть, немає кеби. Часто цей сорт порівнюють із тройкою Крайнова. Форма ягоди в нього схожа на той же самий Преображіння. Ягода хрустка. Шкірка невідчутна. Вибачте. Він уже, можна сказати, готовий. Але я знаю одне. Якщо йому дати ще трішки повисіть, у нього з'явиться мускат. Легкий, але мускат на нашому ґрунті в нього є. Там багато хто каже, що Юліан без мускату, бо багато з ким спілкувався з виноградарем, кажуть, що ти несеш, в Юліана немає мускату. Шановні, читайте його характеристики. Юліан – сорт з легким мускатом. Дуже гарний, крупна ягода. Мені він подобається. Ягода до 5 сантиметрів. Дуже гарний. Ну і добре, давайте вже заодно покажу вам. Це Кармакод. Дуже гарний, красивий. Не знаю, що його назвали кармакодом. Його б треба було б назвати що-то із серії там манікюрів.
Гарний, красивий, але є одне но. Те, що кажуть багато виноградарів, він мало солодкий на нашому ґрунті. Він не просто мало солодкий, він ніякий. Тобто ні кислий, ні солодкий. Тож більшість усього, що він в цьому році у нас останній рік. Я його заміню, я його викину. Краще посажу іще один кущ веліки. Це у нас Веліка. Дуже гарна. Ще, напевно, не готова, не знаю, не пробував. Уже. Нижня ягода, кісточка окрашена. Уже пора з нього робити ізюм. Дуже гарний, хрусткий. Шкоринка відчутна, але, вибачте, не так, як у ландиша чи у Юпітера. Тобто іменно те, що кажуть виноградарі, що шкоринка відчутна, але вона з'їдається. В прошлому році робили з нього ізюм. У мене супруга сідає і грається, так, ягодку надсікає і кінчиком ножа, там буквально одна-дві кісточки. Їх кінчиком ножа викидає. Получається ягодка типа ціленька. Ну, ізюм з нього дуже смачний. По-перше, він не висихає, ізюм залишається дуже крупним, здоровий, м'ясистий, дуже гарний ізюм. Він що в свіжому вигляді мені дуже подобається, що як ізюм. Дуже смачний. Опять же, те, що виноградарі всі хаять даний сорт, що він дуже великий тріскун, дуже багато ягоди тріщить. Шановні, немає тріску, це його друге плодоношення в наших умовах. Ні в прошлому році, ні в цьому році я тріску ягоди в нього не бачу. Абсолютно ніде. Порівняно з Юліаном, да, він трішки не дотягує по розміру, але все одно сорт дуже гарний. Так що це вже остаточно я вирішив, що Кармакод викину, а туди краще посажу ще одну веліку. Всім пока. Дякую за увагу і гарних вам врожаїв.